Ну що, холодильник у мене чистий, в мене залишилось тільки дорозкласти яйця, а так все чистенько. Мені здається, красота. М-м-м. Все складено. Тут овочі всі склала, все нормально, хай лежать. А це капуста, брокколі, звичайно, не влізло, тоді хай будуть наверху. Все одно я думала, треба з брокколі щось зробити, це от доїсться. Тут теж приготовлене. Ось. Мені здається, класно. Тут залишилось, бачите, вже потроху розкладаю яйця. І все, нижня полочка, як положено. Ліки. <laughs> Мені здається, вони завжди у когось є в холодильнику на дверцях. А, і трошки йогурта там залишилося, в обід, може, доїсться, та й все. Все, холодильник чистенький. Дорозкладаю яйця, та можна буде обідати.